Всім бажаю миру. Сьогодні вже третій день марафону «Люби себе за Божим Словом». І сьогодні ми будемо говорити про ідентичність. Тема нашого сьогоднішнього дня ем, Бог – джерело твоєї ідентичності. Тобто як через усвідомлення своєї схожості, ідентичності з Богом ми можемо укріпити любов до себе. Тобто ви вже знаєте загальну тезу про те, що наскільки ви сильно любите і приймаєте Бога, настільки ж сильно ви любите і приймаєте себе, тому що ми є, наше тіло є Божим храмом. І ти створений, ти створена за образом Бога. І тобто, твоя зовнішність, да, це як припущення, схоже на зовнішність Бога. І коли ти живеш за Писанням, за Божим Словом, то і твій внутрішній світ, він теж стає схожим на характер Бога і на спосіб життя Бога. Те, що ти створений за образом Бога, це не просто красиві слова, які взяті із Писання, це істина, яка змінює все. Тобто ти повинен усвідомити ці слова. Ти, ти схожий на Бога. Варто лише змінити свої внутрішні звички, свою поведінку, свій характер. Тобто все віддати Богу і стати таким, як Бог, стати Богом на землі. Ми часто шукаємо любов до себе через досягнення, через зовнішність, через оцінку інших. Тобто ми шукаємо любов не всередині себе, ми шукаємо її навколо. Але справжня любов, вона починається не з порівняння, хто кращий, хто гірший. Вона починається із розуміння, що я, я, да, або ти – це відображення Божої природи. Бог є любов. І якщо Його дух живе в тобі, якщо Його дух живе в тобі, це означає, що любов уже всередині в тобі. Тобі не потрібно її заслуговувати, тобі не потрібно нічого робити для того, щоб тебе любили. Ти можеш залишатися таким, який ти є, і тебе Бог любить таким, який ти є.
Ти вже носій любові, ти вже носій світла. Залишилося лише забрати ці ширми та соціальні наші, які вклали в нашу голову дуже багато різних негативних установок в дитинстві, нам батьки там розповідали щось. Наші друзі, наше соціальне оточення дуже сильно на нас впливає, і ми закриваємо ці е, штори перед собою, перед світом, перед любов'ю. І ми не бачимо там самих себе. Ми не бачимо любов всередині себе. Подивись на світ очима Творця. От уяви, от зараз біля тебе стоїть Бог. Як він дивиться на світ? Що він думає про нього? Чи він любить його, чи він не приймає його? І подивись тепер на світ своїми очима і з думкою про те, що ти недостатній, негідний, зламаний. Але поряд стоїть Бог, і Він дивиться на тебе іншими очима. І Він говорить: ні, я люблю тебе, я приймаю тебе таким, який ти є. Мені не потрібно нічого доказувати. Головне, живи за моїм писанням. Це найголовніша умова. Бог каже: я той, хто тебе любить просто так. І тоді до тебе приходить розуміння, що я той, я та, кого любить Бог. Він мене любить просто так. Значить, і я себе маю любити просто так, не за свої досягнення, не за золоті медалі в школі, в спорті, а любити себе просто так, тому що я Боже дитя, тому що я носій світла Божого, тому що я є планом Божим, і я виконую Його волю. І я вгодна Богу, тому що Він мені допомагає, Він мене підтримує, Він мене надихає і направляє. Любити себе – це не егоїзм. Любити себе – це приймати себе, бути в гармонії з собою, бути спокійною, це приймати свою зовнішність таку, яка вона є, навіть там з прищиками, там, чи щось десь неровне, чи колір волосся не такий. І справа не в манікюрі, не в дорогих тушах, а в тому, що я сприймаю своє тіло, тому що воно цінне для мене, воно цінне для Бога.
Тепер подивись, будь ласка, на себе сьогодні не на як суму помилок, яких ти зробив, а як на храм Божої присутності. Ти храм Божої присутності. Твоє тіло – це храм Бога. В тобі живе Бог, який тебе любить, цінує, підтримує. А тепер твоя черга полюбити Бога в собі всередині, полюбити себе і так само себе цінувати, приймати і любити, як Бог любить тебе. Почни любити себе не з спроб змінити себе, а з прийняття. Тобто прийми себе і скажи собі: я вже несу в собі Божу ідентичність. Я люблю себе, я приймаю себе. Я Боже дитя, і я цінна для Нього.